Дівчата, доброго дня! Хочу розказати про улюблену серію, одну з улюблених, це серія Дуолоджі. Користуюсь ось такими засобами догляду за шкірою голови та волосся. Нульове очищення – це скраб для шкіри голови з саліциловою кислотою. Він наноситься два рази на місяць. Потім шампунь від випадіння волосся з провітаміном B п'ять і вітаміном B три, також з пептидами рису. Також зручно купувати в рефілах, більше об'єму і більш, більше знижка, і переливати ось в таку баночку. Дуже класний шампунь, волосся шовковисте, чисте і відновлене. І для захисту нашого волосся використовую термозахисний спрей для волосся, ось такий з кератином, а потім вже сушу феном. Але після шампуню завжди ще використовую масочки із серії Love Nature, або з бананом, або з маракуєю, або з авокадо. Рекомендую, зараз знижка на Дуолоджі, тому обирайте свій догляд. Також є кондиціонери з цієї лінійки для сухого пошкодженого волосся, для фарбованого і для середньої або короткої довжини.
Violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.